Збройні сили України зупинили росіян на Покровському напрямку. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський у великому інтерв'ю американському телеканалу Сі Ен Ен. В Білому домі натомість радять російському диктатору Владіміру Путіну стулити пельку і не втручатися, не пхати свого носа у американські вибори. Як відомо, Міністерство юстиції США зафіксувало втручання у виборчий процес від російських пропагандистів. Отже, що найважливішого розповів генерал Сирський американським журналістам і чому США закликають Путіна не сувати свого носа в американські вибори, чому радять йому таки стулити пельку. Генерал Сирський дав велике інтерв'ю американському телеканалу Сі Ен Ен і розповів про те, що нашим силам оборони нарешті вдалося зупинити просування росіян на Покровському напрямку. А все завдяки наступу України вглиб Курської області. За його словами, за останні шість днів росіяни не просунули, не просунулись на жоден метр вперед, зокрема на Покровському напрямку, і вдалося досягти наступом вглиб Курської області, бо це перетягнуло їхні резерви. Про це говорить генерал Сирський. Збройні сили просто позбавили окупантів можливості маневрувати і, зокрема, перекидати підкріплення. За його словами, десятки тисяч найбільш потужних та елітних військових формувань Російської Федерації були перекинуті з України на Курський напрямок. І це дозволило нашим силам оборони стабілізувати лінію фронту на Покровському напрямку і зупинити наступ росіян. І це одна з цілей операції, яка вже досягла певного успіху. Крім цього, генерал Сирський розповів про так званий превентивний маневр, про те, що наступ України вглиб Курської області також мав на меті ще й ще одну ціль, зокрема попередити наступ росіян на Суми. За словами Сирського, росіяни таки хотіли наступати на Суми, але наступ сил оборони попередив це і унеможливив створення плацдарму. Тепер окупанти там не змогли зосередити свої резерви і вдарити, бо Україна фактично вдарила першою вглиб Курської області, і цей план вже досяг певного успіху. І, зокрема, є декілька інших цілей, які переслідують наші сили оборони в Курській області, і про це розповідає генерал Сирський. Отже, по-перше, це, звісно, попередити наступ на Суми, але, по-друге, відтягти війська з, зокрема, зі сходу України на Курський напрямок, настільки розтягнути лінію розмежування між Україною та Росією, аби росіянам не вистачало, зокрема, ресурсів та резервів, аби так швидко наступати на Покровському напрямку. Крім цього, ця операція має на меті створення зони безпеки, так званої буферної зони на кордоні з Україною, аби росіяни не могли так безкарно обстрілювати Україну, зокрема з території Курської області. Ба більше, Окрім цього, що Україна змусила перекинути свої найкращі війська, зокрема російські війська зі Сходу на Курський напрямок, також вдалося підняти моральний дух українських військ, і про це говорить генерал, генерал Сирський, і, зокрема, анонсує те, що сили оборони будуть надалі продовжувати свою роботу. До речі, президент Зеленський якраз підтверджує це і говорив, що Україні, Україна буде утримувати території Росії в Курській області стільки часу, скільки буде потрібно, зокрема для виконання всіх цих раніше перелічених завдань і для тиску на російського диктатора Путіна, аби змусити його розпочати адекватні, нормальні перемовини на вигідних умовах з Україною. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прокоментував також наступ України вглиб території Росії, і він заявив, що операція вже багато чого досягла в Курській області. Сили оборони вже багато чого там досягли. Він не, не уточнив деталей цього, але розповів, що саме Україна має вирішувати, як і де їй розгортати свої війська, який тип війни їй вести, бо все робиться в рамках самооборони для захисту України від російської агресії. І також Столтенберг висловив сподівання, що союзники по НАТО знімуть обмеження на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. У Сполучених Штатах Америки, до речі, вже в черговий раз прокоментували, чому не готові дозволити Україні бити далекобійними ракетами ATACMS вглиб російської території. І знову ми чуємо ті ж самі аргументи, які лунали протягом багатьох тижнів, про те, що начебто у США недостатньо таких ракет ATACMS на складах, аби дозволити Україні бити по Росії і надати ті ракети. І також там побоюються ескалації. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. І знову ж ми чуємо ці відмазки від Пентагону, які раніше спростовувалися. До речі, і отак вони пояснюють своє небажання і говорять про те, що ще начебто вже немає по чому бити українцям по території Росії, бо начебто дев'яносто відсотків літаків вже вивели з тих аеродромів поблизу України, але знову ж таки більшість експертів говорить про те, що це є неправдою, і фактично Білий дім виправ... таким чином виправдовує свою бездіяльність і свій страх ескалації, бо Інститут дослідження війни спростовує всі ці тези і говорить нам про те, що досі залишаються на території Росії сотні об'єктів, які перебувають в зоні досяжності далекобійних ракет ATACMS. Ці об'єкти могли би знищити наші сили оборони, якби Білий дім дозволив і надав дозвіл на такі далекобійні удари.
Там спростовують ці заяви і говорять про те, що, можливо, дійсно була певна передислокація російських сил далі вглиб Росії, але досі є сотні об'єктів, які можливо знищити далекобійними ракетами Атакамс. Як ми знаємо, президент Зеленський вже найближчим часом зустрінеться із Джо Байденом і востаннє спробує його переконати таки дозволити далекобійні удари вглиб території Росії. І раніше ми бачили інформацію, говорили з вами про те, що США наближаються до передачі Україні далекобійних крилатих ракет «Джазм». Є дві версії таких ракет на понад триста кілометрів і на понад вісімсот кілометрів, але поки не зрозуміло, чи дозволять США нам цими ракетами також бити по території Росії. Це дуже важливо, тому в найближчі дні та тижні буде фактично вирішуватись доля далекобійних можливостей України. Президент Зеленський буде востаннє переконувати Байдена таки дозволити нам ці далекобійні удари вглиб Кремля, які дуже сильно би переломили хід війни на користь України, і про це говорять більшість е, західних експертів. Дуже цікава інформація у нас є і від Reuters е, про те, що начебто США не, не встигають витратити на потреби України всі кошти, які були виділені Конгресом у квітні цього року. Дуже цікава інформація. Йде мова про шість мільярдів доларів, які не витратили, але вони можуть згоріти вже найближчим часом. Отже, Reuters повідомляє про те, що шість мільярдів доларів, зокрема безпекової допомоги, можуть згоріти після тридцятого вересня, бо закінчується фінансовий рік у Штатах. Але Пентагон не встиг використати ці кошти, які раніше були виділені на потреби України. Чому досить, чому насправді вони не встигли їх використати? Це ключове і дуже цікаве запитання. Говорить про те, що начебто побоюється Пентагон надати нам надто великі обсяги озброєння і таким чином вичерпати свої запаси на складах, а американська промисловість не встигає просто виготовити достатню кількість зброї, аби поповнити ці резерви вже на складах армії США, але вже вирішують це питання, йдуть перемовини і очікують, що, можливо, буде ухвалений додатковий закон в Конгресі, який дозволить використати ці кошти після тридцятого вересня, зокрема до кінця цього року, але досить цікава і навіть, можливо, є абсурдна ситуація, оскільки якраз так Україна відчайдушно потребує озброєння, а в Пентагоні не встигають витратити ці кошти, які були затверджені американським Конгресом. І також є ще інші фінансові ресурси, три мільярди доларів, які виявили внаслідок бухгалтерської помилки Пентагону. Їх також планують задіяти вже до кінця цього року і в повній мірі їм потрібно це зробити, бо після закінчення цього року буде невідомо, в принципі, чи далі буде Україна отримувати допомогу, бо до влади прийде новий президент США, і аби Україна далі в наступному році отримувала зброю, потрібно, щоб Конгрес знову голосував за допомогу Україні. А все це буде вже, звісно, вже залежати від результатів виборів президента США і виборів до Конгресу. Буде багато залежати від того, які люди прийдуть до влади, до Конгресу США, і чи будуть вони хотіти затвердити цю допомогу, проголосувати за підтримку нашої країни в час, в такий час російської агресії. Тим часом російський диктатор Владимир Путін почав говорити про американські вибори, розкоментувався, зокрема, розговорився на тему того, якого кандидата він підтримує на виборах президента США. І це дуже цікаве питання, для чого, звісно, він це говорить, яка різниця, кого він підтримує, бо в нього ж немає права голосу на американських виборах. Але таке досить незрозуміле і абсурдне питання йому дуже часто ставлять російські пропагандисти. Отже, Владимир Путін заявив про те, що раніше він підтримував президента США Джо Байдена, але та, так як він зняв свою кандидатуру, Путін тепер підтримує Камалу Гарріс. Чому? За його словами, начебто, тому що вона гарно сміється. Ось така дивна дуже заява від Владимира Путіна. І він сказав, що Трамп свого часу наклав на США, на Росію дуже багато санкцій. Він сподівається, що Гарріс не накладе стільки санкцій, стільки свого часу наклав Дональд Трамп. І це дуже цікава насправді заява. Можливо, це такий меседж про те, що Путін готовий до перемовин в обмін на зняття санкцій. Але є в нас і вже відповідь на цю заяву від Білого дому. Зокрема, Джон Кірбі, радник з питань комунікацій Білого дому, порадив диктатору Путіну триматися подалі від американської політики і не сувати свого носа в ту справу, до якої він взагалі не має жодного відношення. Кірбі заявив, що єдиний народ, який повинен визначати, хто буде президентом США, це американський народ, і, зокрема, Путін не повинен віддавати перевагу тому чи іншому кандидату. Тому Кірбі закликає Путіна, зокрема, припинити е, говорити про вибори і припинити в них втручатися. А втручання вже фіксують, зокрема, з боку американських пропагандистів. Отже, Державний департамент США оголошує про нові санкційні заходи у відповідь на втручання в американські вибори. Крім цього, Міністерство юстиції США висуває обвинувачення багатьом російським пропагандистам. Отже, про що саме тут йде мова і чому важливо, що Держдеп таки реагує на це? Як повідомили в Державному департаменті США, вони і в Міністерстві юстиції зафіксували дуже великий вплив на позиції американців, зокрема через соціальні мережі. Російські пропагандисти через фейкові акаунти, акаунти поширювали ту чи іншу інформацію на користь того чи іншого кандидата. Зокрема, дезінформацію та свою брехню. Це вони робили досить фахово, професійно, через професійних ес ем ем-щиків у соціальних мережах, у Твіттері, зокрема, та інших мережах, але таки змогли їх Зафіксувати, встановити і попередити подальші злочини. Міністерство юстиції також е, запроваджує санкції і Державний департамент, зокрема проти російського пропагандистського каналу Russia Today. І, зокрема, всіх дотичних до цієї пропагандистської структури організацій. Дуже багато раніше про це говорили, про вплив на американські вибори, про поширення російської дезінформації, який підігрує і колишній президент США Дональд Трамп, але нарешті вже перші рішучі кроки, перші реальні, реальна перша така потужна відповідь від Сполучених Штатів. Будемо сподіватися, що далі вони будуть тримати руку на пульсі і попереджати такі великі витоки, таке поширення великої російської брехні і дезінформації серед американського народу. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!